Це наш рідний факультет. І вже протягом 50 років ми пишаємось тим, що наші життя тісно зв'язані саме з ним. Ми пам'ятаємо, як це було. 1962 рік. Рік потрясінь і конфліктів. Дві наддержави, Сполучені Штати Америки і Радянський Союз, опиняються на межі ядерної війни. Йде з життя прекрасна білявка Мерлін Монро, свої перші подихи робить маленький Вітя Цой. А тим часом у місті Києві у політехнічному інституті народжується новий факультет автоматики та приладобудування, який згодом кожен КПІшник знатиме як факультет інформатики та обчислювальної техніки. Ця подія зацікавила навіть таких іменитих вчених, як Норберт Вінер. Це батько сучасної кібернетики, перший повелитель бітів та чіпів. Ми пишаємось тим, що на нашому факультеті була встановлена перша в КПІ обчислювальна машина. Тогочасні комп'ютери займали площу майже в дві лабораторії. Наша гордість – це наші студенти і викладачі. Їх знають на Кубі, у Швейцарії і навіть в Сибіру, де у 1976 році вихованці ФІОТу допомагали облаштовувати всесвітньо відомий центр нафтовидобутку Уренгой. Ми пишаємося тим, що наші викладачі є не лише висококласними вченими, а ще й видатними художниками, письменниками, різьбярами по дереву, всесвітньо відомими альпіністами та навіть навколосвітніми мандрівниками. Саме завдяки відкриттям наших професорів ми маємо змогу користуватися комп'ютерами, які можна вільно вмістити у свій портфель. А робота в Макдональдс – це не про наших випускників. ФІОТ впроваджує інтегровані програми стажування з такими монстрами комп'ютерних технологій, як Intel, Hewlett Packard, Google та навіть Facebook. Ми природжені лідери. Ми йдемо у ногу із часом, але ніколи не забуваємо свою історію. Адже нам є чим пишатись. Півстоліття – прекрасна віха у житті ФІОТу для того, щоб озирнутись назад і чітко зрозуміти, що це без перебільшення були 50 років престижу.